Чи правда, що Земля має розум? Весь Всесвіт – це єдина гармонійна система, в якій всі складові лише частка величезного живого і розумного організму. Все у Всесвіті поєднане потоками інформації, все розумне, теорема Ешбі Гьоделя, другий початок термодинаміки. Не може розумне виникнути з нерозумного, а живе з неживого, казав Ісус Христос: від плоті плоть, від духу дух. Тож, визначаючи розумність Всесвіту, не можна не визнати розумності планет, на якій існує розум. Ось тільки розум цей не людський. Чому книги замінив телевізор? Чому ніхто не хоче читати і розумнішати? Книги і телевізор – це головні джерела нової інформації для людини. Але якщо для читання книги необхідно затратити деякі зусилля, то для того, щоб дивитись телевізор,